Доброго дня, мене звати Радміла, і сьогодні я спробую вам пояснити, навіщо КПІшнику писати наукові статті. Взагалі, як їх писати, що з ними робити і як жити далі після того, як ви таку наукову статтю вже написали. Для чого КПІшник взагалі пише наукову статтю? Є взагалі три причини, за якими КПІшники починають писати наукові статті. Причина перша. КПІшник знайшов цікаву тему і хоче її розвинути. Хоче подалі її використовувати для дипломної роботи, можливо, для курсової роботи, поділитися своїми напрацюваннями з колегами. Ну, таких у нас, на жаль, дуже і дуже мало. Друга причина – людина прагне вступити до магістратури чи на спеціаліста, тому для того, щоб отримати зайві бали, як їх називають деякі наші студенти, або отримати так звані творчі досягнення, потрібно написати наукову статтю. І ще є у нас одна причина, коли викладач вас, від вас вимагає написати наукову статтю для того, щоб отримати певні бали по предмету, за яким ви там зараз навчаєтесь. Звичайно, для того, щоб написати якісну наукову статтю, вам потрібно знати, з чого вона складається, як взагалі працювати з науковим матеріалом, якою темою ви можете зацікавити ту, ту чи іншу аудиторію, якою не можете зацікавити ту чи іншу аудиторію. Звичайно, я раджу завжди всім своїм студентам, і думаю, що пораджу і вам, обирати ту тему, яка буде цікавою вам. Саме вам для дослідження, для подальшого використання, для того, щоб ви не писали з-під палки, як то кажуть, а щоб вам дійсно було цікаво досліджувати. Будь-яка наукова стаття в нас складається з трьох частин – вступу, основної частини і висновків. Взагалі завжди виникають проблеми з тим, як писати вступ. Я вам раджу, по-перше, написати основну частину, а вже після того, як у вас готова основна частина, написати вступ і написати висновки. Для того, щоб починати писати основну частину, потрібно чітко для себе сформулювати, яка є ваша тема, що саме ви досліджуєте, навіщо ви це досліджуєте і хто до вас вже цією темою займався. Які науковці спостерігали за тим чи іншим явищем, хто саме писав чи не писав інші наукові дослідження. Уявіть собі, ви обрали цікаву класну тему, яка, можливо, навіть буде використана як основна тема майбутньої наукової конференції, а виявляється, що хтось у Новій Зеландії вже цю тему досліджував до вас і написав ті самі висновки, які планували написати ви. Тому дослідження літератури, взагалі її огляд, джерельна база вашого дослідження – це цікавий момент, якому варто приділити увагу. Після того, як ви вже визначили, що саме ви пишете і хто досліджував до вас, можна починати викладати свої думки.
Перше, найголовніше ваше завдання – працювати в науковому стилі. Науковий стиль вимагає від нас знання термінології, знання термінологічної бази вашого потенційного дослідження і вимагає від нас того, щоб ми з вами якось розуміли одне одного, тобто усталеної термінології у цьому дослідженні. Не вимагає від вас абсолютно використання емоційно-експресивної лексики. Взагалі, ваше оцінювання того чи іншого явища має бути суто науковим. Тобто, якщо у вас є думка, ви викладаєте факти, ви ці факти аргументуєте і, як радять багато фахівців зі Сполучених Штатів, обов'язково наводите приклади. Вони взагалі користуються не науковим стилем, а науково-популярним і вважають, що це найкращий спосіб зацікавити споживача. Тому чим більше у вас наочного матеріалу, вашого власного матеріалу, тим краще буде сприйматися те чи інше дослідження. Якщо ви пишете вступ, перше, на що ви звертаєте увагу, це актуальність вашої теми. Ось тут вам стануть у пригоді всі ті матеріали, які ви дослідили до того. Скільки фахівців попрацювало, хто саме з цим працював, чи цікавить, чи не цікавить взагалі ця тема потенційного споживача інформації. Ось, наприклад, у вас цікава тема для вас і ваших колег, але в той же час ви вважаєте, що це буде цікаво ще комусь у Сполучених Штатах, в Новій Зеландії, в Австралії, де активно розвиваються наукові дослідження. І ви, в принципі, починаєте досліджувати, використовувати, розписувати, хто саме цим займався, навіщо цим займався і чому ця тема буде зараз на сьогодні цікавою в Україні. Взагалі варто звернути увагу на те, хто ваша потенційна аудиторія. Ви будете писати наукову статтю для міжнародної конференції чи для всеукраїнської конференції? Чи це просто стаття в науковий часопис, який виходить лише на території України, чи цей часопис входить до міжнародних каталогів? Тому що актуальність вашої теми для України і актуальність вашої теми для світової спільноти може відрізнятися. Друге, на що ви звертаєте увагу, це мета вашого дослідження. Вона може, має бути чіткою. Взагалі мета завжди має бути чітко сформульована в одному реченні. І мета передбачає вирішення певних завдань. Ваші завдання, їх взагалі розписування цих завдань – це дуже важливий елемент вашого наукового дослідження. Для того, щоб якісно розписати завдання дослідження, потрібно знати об'єкт дослідження, тобто що саме ви досліджуєте, і предмет вашого дослідження, тобто з якого боку підійти до дослідженого, до досліджуваного вами матеріалу. Після того, як ви визначились із предметом та об'єктом дослідження, переходимо до методів дослідження. Я думаю, що про методи дослідження всі ви чули, але не багато хто знає, як саме з ними працювати. В принципі, цьому варто приділити окрему увагу, але найчастіше на сьогодні у нас використовується індукція, дедукція, Аналіз та синтез. Іноді це контент-аналіз як метод дослідження, іноді це семіотичний аналіз, залежно від того, в якій галузі знань ви працюєте. Я думаю, що якщо ви не можете визначитись із тим, які методи дослідження використовувати, вам варто звернутися до вашого наукового керівника і порадитися з ним, він вам підкаже, що саме краще і як саме краще використовувати той чи інший метод. Визначились із методологією, потрібно розписати, який у вас матеріал дослідження. Бо ніхто ж не знає, що саме ви досліджували, які у вас приклади, звідки ви їх взяли, навіщо саме ці приклади ви взяли. Ось тут кілька абзаців варто приділити тому, що стало матеріалом, що вас надихнуло досліджувати ту чи іншу частину нашого наукового простору. В той же час вам потрібно і розуміти, що є і наукова новизна дослідження. Наприклад, ви перший, хто досліджує ту чи іншу ситуацію у науковій сфері. Або, наприклад, ви вирішили удосконалити ту чи іншу наукову ситуацію. Вам потрібно обов'язково розписати, що це досліджено вперше, або що такий момент удосконалений вами, і розписати бажано це по пунктах. В той же час, коли ви виступаєте на тій чи іншій конференції, вас обов'язково запитають, яка наукова новизна вашого дослідження? І бажано, щоб ви вміли сформулювати наукову новизну одним реченням. Я зробив ось те-то і те-то. І це я зробив вперше. Це вперше в Україні або вперше у світі стало частиною наукового простору. Після того, як ви визначилися з науковою новизною, варто зазначити і про структуру вашого дослідження, а після того вже ви розміщуєте основну частину, яку ви написали, власне, на початку нашої роботи над науковою статтею. Висновки. Важливий момент наукового дослідження. Від них залежить те, наскільки якісно ви попрацювали над матеріалом і зуміли його звести докупи. Висновки будуються дуже просто, насправді. Всім здається, що це такий анотований виклад вашої статті, що було проаналізовано, як саме проаналізовано і навіщо проаналізовано. А взагалі-то це не так. Висновки – це те, що ви зробили, це ваші завдання вже у виконаному вигляді. Тому ви берете кожне із ваших завдань, які були визначені метою, і до кожного завдання пишете висновок. Якщо було завдання дослідити той чи інший матеріал, ви пишете, що досліджено, і ось що нам дало оце дослідження. Або якщо ви вирішили вперше подати ту чи іншу характеристику об'єкта, об'єкта матеріальної дійсності, то ви цю характеристику то ви цю характеристику коротко викладаєте вже в написаному вигляді.
Наукова стаття взагалі не має бути більшою за десять тисяч знаків і або за сім-десять сторінок, як вимагають іноді фахівці в різних часописах, які публікують потім ваші наукові матеріали. І не плутайте наукову статтю із науковими тезами. Теза не містить розширеного вступу та висновків. Тезиси ваші базуються лише на тому, тези ваші базуються лише на тому, що вже власне зроблено. Краще за все у тезах подавати висновки до вашої наукової статті. Це найцінніший матеріал, це те, що ви зробили, і це те, що ви дослідили, що вдалося вам зробити у той чи іншій сфері наукової дійсності.